Замість зняти з посад Єрмака, Татарова, Шурму, він знімає з бордів армію, мову, віру. Якщо знімаєте борди армія, мова, віра, то вішайте замість них кінець епохи бідності. Засип хоч усією землею всі дії темні, їх таємний слід, пізніше чи раніше все виступить на світ. <laughs> Переклад шекспірівського Гамлета. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста: «Маше гая у маше єге, у маше наса гуше ясе, ве ен кол хадаш тахат ашамеш». Те, що робилося, те й буде робитися. Те, що було, те й буде. Нема нічого нового під сонцем. Останні події пов'язані з скандальним демонтажем бікбордів Європейської солідарності, які напередодні чергового дня незалежності України нагадали українському суспільству про три основоположні принципи, на яких має відбуватися державне будівництво в нашій державі, а саме армія, мова, віра, нагадали мені про події 20-річної давнини, пов'язані з скандальними подробицями розміщення бікбордів веселих яєць. Нагадаю, що напередодні виборчої кампанії 2004 року всі центральні траси України ряснили великими, як ми їх називали, бігмордами, на яких, крім дійсно великого обличчя Віктора Януковича, були розміщені дві великі літери ВЯ. Віктор Янукович, тому що послідовний, тому що там принциповий, тому що конкретний. І в ті самі дні, коли вся Україна була завішана цими плакатами, відбувся відомий інцидент. Я так сталося, що перебував якраз за межами держави, святкував своє 40-річчя, яке я зазвичай не прийнято так урочисто <laughs> відзначати, втік до швейцарських гір, до свого товариша, і ми ввечері разом з дівчиною сиділи на березі озера Лугано Південної Швейцарії і спостерігали картину, як розпочинається новий учбовий рік в місцевому коледжі, де студенти закидають своїх професорів яйцями. Для мене нічого нового в цій процедурі не було, оскільки мій старший син колись навчався в британській школі в ізраїльському Яфо, предмісті Тель-Авіва, де на щорічному ярмарку саме така процедура повторювалася щороку. Єдине, що британські вчителі, вони захищали свої очі спеціальними такими окулярами для плавання, а швейцарські професори, вони зухвало так розкривали свої груди, підставляли свої такі яскраві строї під яйця, які перелітали через декілька метрів цієї площі міста Лугано. І ми милувалися цією картиною, повернулися до готелю, відкриваємо інтернет і <laughs> дізнаємося, що таку процедуру спробував повторити один карпатський хлопчина в Івано-Франковський, кинув маленьке яєчко 120-кілограмового дядю, і цей дядя опинився, зрештою, в колаптоїдному стані, обмочив брюк і таким жалюгідним тоном звертався з реанімації місцевої лікарні, звинувачуючи своїх супротивників в підступних якихось замахах на своє життя. І коли я вже через декілька днів повернувся до Києва, в нас з нашими друзями, однодумцями в кабінеті тоді у Юлії Тимошенко виникла ідея обіграти цей інцидент. І так був створений проект «Веселі яйця», який, зокрема, і передбачав розміщення бігбордів по українським містам, теж з тими самими великими двома літерами ВЯ, «Веселі яйця», там, тому що бронебойні, тому що не якесь там Фаберже, тому що в наших руках. І так сталося, що ми дійсно запланували, зробили макети, і коли звернулися до операторів мереж цих бікбордів по Україні, то отримали практично від усіх них відмову. Я тоді звернувся до свого старого товариша, на жаль, нині покійного Сергія Старицького, один з засновників великого медіахолдингу «Перехід Медіа», який був, зокрема, і оператором цих мереж бікбордів по Україні. І Сергій, на жаль, потрапив під кулю мого колишнього колеги, колишнього міністра закордонних справ часів Януковича, вже Кожару, і, на жаль, загинув після цього. Але тоді мені кажуть в офісі у Сергія: дайте хоча б пояснення, що це за, до чого ця компанія. Я кажу: ну ось, бачите, будемо виготовляти яйця. Вони кажуть: ну тоді добре, дайте нам свої реєстраційні документи на торгову марку. Я через юристів буквально там впродовж декількох днів, минаючи всі перепони, оформили цю свідоцтво про реєстрацію торгової марки, приношу, вони кажуть: ну добре, а де продукція? Ми замовили, як я зараз пам'ятаю, на комбінаті «Білосвіт» під Києвом декілька тисяч цих коробок з кольоровими цими нашими наклейками. «Веселі яйця», навіть вони вже встигли потрапити до мереж торгівельних Києва, принаймні. Приношу ці коробки, нам кажуть: да ні, ну все рівно ми не можемо. На это я пойти не могу, <laughs> надо, даже если посоветуюсь з шефом. Ну і ці коробки декілька років потім там валялися по нашому офісу. Хотів знайти, але щось <laughs> Останніми роками через численні переїзди десь вони загубились. Ну так чи інакше, тоді ми були змушені адаптувати наш проект, і замість того, щоб розміщувати бікборди, ми почали виготовляти інтернет такі меми, інтернет і радіо коротенькі програми. Справа в тому, що у нас був вже досить популярний розкручений радіопроект «Синій горобець», де такими пташиними голосами переповідали актуальні жарти, актуальні анекдоти, актуальні меми. І ми вигадали таку історію, що це два сині горобця знесли два веселих яєчка. І ми навіть замовили такі величезні двохметрові поролонові ляльки в образі цих двох яєць. І тодішні студенти Києво-Могилянської академії одягали на себе ці поролонові ляльки і танцювали під записані наші шлягери, наші музичні композиції на майданах, на сценах перед початком виступу Юлії Володимирівни Тимошенко або Віктора Андрійовича Ющенко. І паралельно з інтернет-сайтом ми запустили велику рекламну кампанію по українським радіостанціям, де щодня лунали наші нагадування про те, що обрані президенти обміну і возврату не подлежать. Ну і мені навіть мої сусіди в Києві казали, що їхні діти зранку, снідаючи, підспівують під наш шлягер, тому що ми веселі яйця, не якесь там Фаберже. Ну і зрештою потім відомий путінмейкер, головний тоді політехнолог Януковича Глеб Павловський назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції за наш блокбастер «Операція Професор», який з'явився якраз на майданчику нашого сайту «Веселі яйця» і який транслював тоді П'ятий канал і інші патріотичні українські медіаплатформи. Всі 16 серій нашого блокбастеру «Операція Професор», як і інші витвори нашого сатиричного <laughs> мистецтва, можна побачити на моєму YouTube-каналі у відповідних розділах. Цікаво, що в той самий час, коли наші бікборди в Україні забороняли, Україною активно ширилася рекламна продукція 95-го кварталу, який анонсував свої численні концерти по українських містах під брендом «Молоді регіони». Ну, відповідно, в рамках рекламної кампанії цієї проросійської партії. Скандал навколо демонтажу бікбордів Європейської солідарності набув великого розголосу в українських соціальних мережах. Ось декілька актуальних коментарів. Твітерянин Хімікус. Ефект Стрейзанд. Я про ці бікборди і не знав, поки їх не зняли. Тепер знаю. І те, що запах хайла в офісі президента посилюється, теж тепер знаю. Ніяка мімікрія Зеленського під патріота перед камерами мене і багатьох вже ніколи не переконає.
Ірина Геращенко. Цензура, заборона на опозицію в марафоні, блокування міжнародних відряджень Порошенко і тепер і протидія бордової кампанії. Здавалося, після Революції Гідності подібне в Україні неможливо, але мурло диктатури вилазить з влади. Гасло «Армія, мова, віра» тепер під забороною. Київміськбудда. Він вже більше 5 років нищить і армію, і мову, і віру, і незалежність, а тут куратори попросили, мабуть, надіслати докази. От він і вирішив скреативити. Замість зняти з посад Єрмака, Татарова, Шурму, він знімає з бордів армію, мову, віру. Якщо знімаєте борди «Армія, мова, віра», то вішайте замість них кінець епохи бідності. Фулі ви менжуєтесь, хробаки зелені. Дійсно, ефект Стрейзанд можна перейменувати в ефект Зеленського. В авральному порядку місцева влада за наказом з офісу почала знімати зовнішню рекламу фонду Порошенка із привітанням до Дня Незалежності. Сьогодні про ці борди будуть знати навіть в найвіддаленіших селах, де немає носіїв зовнішньої реклами, бо новини про це поширюють усі патріотичні ЗМІ. А так би висіли собі ті плакати, можливо, навіть не усі б звернули на то увагу. Але ж ні, Зеленському допікає, що Порошенко з опозиції для армії робить чи не більше за самого півшостого, от і отримує у відповідь за свою підліткову ревнивість. На фото Київ, Поділ, ще вчора на цьому сіті-лайті висів плакат фонду, сьогодні його прикрашає народна творчість. Засип хоч усією землею всі дії темні, їх таємний слід, пізніше чи раніше все виступить на світ. <laughs> Переклад шекспірівського Гамлета. Дмитро Вовненко. Масове знищення бордів опозиції – це чудова презентація Міністерства єдності. Кого з ким єднати хочуть? Українців з Москвою? Минуло 5 років, а гасло «Армія, мова, віра» актуальне як ніколи. А чи ризикнуть вивісити кінець епохи бідності, чи просто перестати стріляти? Київміськбудда. Він розкрадає армію, поплюжить мову, насміхається з віри, ненавидить незалежність і саму Україну. Тому заборона плакатів – це просто візуалізація очевидних фактів. Прострочений розправляє диктаторські крила. Вікторія Сюмар. Армія, мова, віра, незалежність вже під забороною? Такий подарунок від Зеленського на День Незалежності чи вже залежності? По всій країні зараз демонтують вітальні борди фонду Порошенка до Дня Незалежності. Кажуть, роздратування у високих кабінетах викликав сюжет «Незалежність, армія, мова, віра». Все як завжди, підключили силовиків, губернаторів і так далі. Задача бордів не має бути. Попри угоди і проплачені фондом кошти, все активно знімають. Я не знаю достеменно, з чим саме воюють наші тилові силовики і військові адміністрації, чи з армією, чи з вірою, чи, може, з НАТО на бордах.
Твіттерянин Пуч. З інформацією з наших джерел СБУ шантажувала рекламістів повістками. Пообіцяла, якщо не заклеїти борди фонду Порошенка, всі чоловіки рекламного агентства підуть в армію. Відколи захист України став у вас покаранням? А СБУшники, які це пропонували, самі чому не на фронті тоді? Володимир Горковенко. Здається, навіть за часів Януковича такого не було. Тим часом на словах у нас створюється Міністерство єдності. Твіттерянка Самарська. Бо який же він дрібний і жалюгідний, настільки, що так і проситься стати об'єктом вивчення якоїсь всесвітньої асоціації психіатрів. Він же є начебто потужний менеджер, навколо нього 5-6 не менш потужних менеджерів. Вони що, не знають бази? Заборона – це найсильніша реклама. Зелені. Це стимул дізнатися про заборонений плід якнайбільше. Це гарантована концентрація уваги до нього. Окей, не подобається армія, мова, віра, то пригадайте, пане президенте, чим ви у свій час заколисували народ. Упс, це какая разница, какая улица? Нужно просто перестать стрелять, сойдемся посередине. Мало нагадує вашу урочисту промову, яку вам підсунуть на папірці, еге ж? Але ми, напевно, знаємо, коли ви говорили щиро і коли були справжнім, і не забудемо. Так, панове, в нас непогана пам'ять і <laughs> непогані когнітивні здібності. Ми легко можемо відрізнити удавану патріотичність від щирого малоросійства. Тому, панове, попри все, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.